І так, медитація. Сьогодні спробуємо медитувати в тому положенні, в якому ми опинилися, в якому ми себе знайшли в просторі. Впіймали себе, навіть не себе, своє тіло, свій розум. Внутрішнім взором подивилися на себе і починаємо поступово усвідомлювати, в якому положенні зараз є моє тіло, в якому положенні мої ніжки, ручки, голова, спинка. Спостерігаємо наш стан, стан нашого тіла без відношення до того, в якому стані є моє тіло. Спостереження без оцінювання. Немає поганого чи доброго, немає так чи не так. Є таке, яке воно є. Внутрішнім взором подивимося на своє обличчя. І оскільки в нас наше обличчя, воно все ж таки відображає наше відношення до будь-чого, то ми спробуємо розслабити своє обличчя, прибрати всі мімічні зморшки, навіть прибираємо посмішку. Розслабляємо обличчя, розслабляємо щелепу, чело, лобік. Розслабляємо наші думки.
Деякий час побудемо в стані присутності. Я є тут і зараз. Моє тіло є тут і зараз. Моє тіло є таким, яким воно є. Я є те, що я є. Стан присутності. Той самий стан, в якому можна перебувати ще й в нейтральності, і це той самий стан, в якому ми можемо отримувати багато відповідей на наше запитання, в якому ми можемо отримати здійснення наших бажань або реалізацію наших намірів чи наших думок. Стан присутності. В стані абсолютної присутності, якщо ми знайшли себе бажаючим чогось, то ми можемо бути навіть майже впевнені, що це бажання буде виконане. І ми можемо побажати собі всього, чого завгодно. Додаємо до стану присутності, додаємо до свого стану нейтральності і ще такий намір, ще таку афірмацію. Мені можна все. Мені можна все. Мені можна все. Все, що я захочу, буде моїм. А може, і не моїм. Все буде так, як я захочу. І якщо наш розум почав хвилюватися в цей час. Почав собі вигадувати, що він там хоче, то це нормально, але ми вже не є в стані нейтральності. Повертаємося назад в стан нейтральності і дозволяємо собі все, що завгодно, перебуваючи в стані нейтральності. Що таке п'ятий вимір? Це той самий стан, стан абсолютної присутності, стан абсолютної нейтральності і стан мені можна все. Це є п'ятий вимір, який ми можемо зберігати в собі, хоча б подумки відчути цей стан п'ятого виміру. Іноді вертатися в нього. Можемо вертатися в цей стан за допомогою певних інструментів, наприклад, пробуджених кристалів. Але стан абсолютної присутності, стан нейтральності і стан мені можна все – це є п'ятий вимір. Спробуємо перебувати в цьому стані деякий час. Спробуємо прямо так усвідомити собі цей стан для того, щоб ми в нього верталися періодично. Для того, щоб, наприклад, створити купол захисту над Україною, чи для того, щоб дати собі якісь відповіді на якісь запитання, чи побажати собі чогось такого справжнього, чого ми насправді хочемо, до чого ми йдемо. Побажати собі здоров'я, щастя, щирої любові, гарних відносин. Тримайте цей стан, і ми продовжуємо далі, тому що далі все буде добре.